Всім привіт. О, хочу засняти птицю. Гарна погода останнім днем. Сьогодні в футболці вже можна було ходити. Я вже навіть ходив у футболці. То гусине яйце. От. Остатки птиці. Вже майже вся племена лишилась. Не знаю, що там ще, ще щось прибереться по-любому, але, але щось і лишиться. Це по-любому. От. Індики тут вже двоє. Прибрали двох індюків. От тут трохи пограбив. Тут кури вже сюди прийшли. Ходять тут кругом. Сьогодні, якщо вийде, то їм постараємося крила пообтинати. О. Ну і надіюся, що вийде все-таки їм крила пообтинати. От. Сьогодні сонячно, тепло, гарна погода, мені це дуже подобається. Що таку погоду вони несуться ще й. Качки ще не несуться, на жаль, але я надіюсь, що почнуться. Я би хотів посадити на яйця птицю. Надіюсь, вийде. От. Не знаю, може завтра вакцинуємо кроликів. Вже на кінець знімлю відео. Вже гусаки, качури і півні парують птицю. Ну от індюки індюшок парують, гусаки гусок, і качок парують качури. Ну от видно, що вже почне, почнеться скоро сезон. Вже в когось почався, вже може навіть сідати будуть. Так що вже можна очікувати чогось.
От. Ну, в принципі, все, що хотів, записав. Всім пока-пока.